Ну що, дождався я цього моменту вже. Уже спеклося. Пахне піздець. Уже охота їсти. Дивіться. Дивіться, яка смакотень. Зараз уже дівки мої приїдуть. Я їм таку смакоту зроблю. Вони з дороги, голодні. Після п'янки некоторі. І я їх пригостю от таким от. І тортик у нас є. Сморожина. Представляєте, яка смакота? Це вам не гриль. Це запечене як в печі на дровах. Не варено на пару, як в мандриках на пару варять, а потім коптять. А запечено. Чисто запечене. Як в печі печу, то таке воно і тут. Обалденно. Все, ставимо лайки, підписуємося, кому інтересно.